Всім привіт! Дядько Максим для тих всіх, кому цікаво. Перший україномовний канал присвячений металообробці. Сьогодні я вам покажу роботу таку трошки поскладніше. Значить, то є в нас стіл від фрезерного станка шістсот сімдесят п'ять П. Виробник Одеса. Значить, що з ним треба зробити? Його треба пошліфувати. Пошліфувати оцю от, оцю от всю плоскість. Розміри в неї по довжині шістсот тридцять, поперек двісті. То є максимум, то є притик габариту, який може взяти мій плоскошліфувальний станок. Е, складність тут полягає ось в чому. Станки оці типу шістсот сімдесят п'ять, шістсот сімдесят шість, шістсот сімдесят вісім, е, старі моделі станків Декель німецькі. Фактично всі ті станки здерли з німецького декеля. Станки безконсольні, так? Тобто в них стіл ходить е, тільки по вертикалі і по продольній. Поперек ходить вже сама шпіндельна головка. Бази тут, бази тут нема. Вірніше, вона є, але вона є досить таки специфічному положенні. Значить, стіл є даний, він є кутовий, так? Тобто тут є в нас між цією базою, бачите, вона є от шабрина, о, є шабровка. Між цією і цією поверхнею є строгих дев'яносто градусів. Строгих дев'яносто градусів. Без ніяких тут із'янів. Тут має бути строго дев'яносто, інакше станок буде косо, косо е, фрезерувати. Базою, яка є паралельною до цього, є лише оця от контактна полосочка, яка отут є. Тільки отут контактна полосочка. Тут бази нема, нічого нема. Значить, прийдеться танцювати як? Зараз я його перекину на бік, підзачищу оце. У мене вже на шліфувальному стоїть наша плита. Камінь я відшарошив як слідує. Зараз я зачищу бази і будемо, будемо висаджувати його на станок. Ну тут складність полягає в чому? Складність полягає в тому, що його прийдеться виставляти по індикатору як по поперек, так і по продольному. Тому що таких великих двох угольників УСПшних, щоб його забазувати від цієї поверхні, в мене нема. От, та й невідомо, чи то би вийшло точно. Одним словом, зараз будемо щось чудити. Зараз перекинемо його на бік і зачистимо бази. Так, отут я підзачистив. Тут і тут.
Е, ну що ж, зараз я, до речі, його перекину, покажу вам його поверхню детальніше. От. Ну, загалом стіл якби не є дуже вбитий. Але є оце, от бачите, свіжий заїздон. Свіжий заїздон е, фрезою. Десь чотирьохпіркою, напевно, що тому що він посередині центрик получився. Тут твоє заїздон фрезою, отут є така от корозія некрасива. Тут хтось цвяшки рівняв на ньому. От. А так загалом, ну, головне, що пази не порвані. Ну, звісно, що я не знаю, чи ми будемо знімати аж до це, тому що то прийдеться десь міліметр знімати, щоб ото от скрити. Так само, як тут. Я думаю, що ми зробимо загальну планіровку, скриємо оце от все, зробимо тут все, щоб було чистенько, гарно. І на тому буде все. Тому що знімати аж, щоб скрити то і то, то той стіл похудає на міліметр або то й найбільше. Ну що ж, зараз будемо мудрити, як його будемо кріпити на столі шліфувального станка. Так, продовжуємо забави з нашим столом. Значить, ото є у нас база, так? База, на яку стіл лягає на станіні. Я її підзачистив і шліфанув у парі дві паралельки по торцу. По торцу шліфанув. Бачите, шліфовочка, звісно, грає після ремонту. Все грає. <clears throat> Але є якби одне невезіння трошки тут. Поясню вам чому. Ну, ясне діло, що на магнітній плиті кріпити даний стіл, е, ну, не то, що ризиковано, ну, якби неправильно. Тому що деталь велика, габаритна, бази на, для магніту нема. <clears throat> Тому дивіться, в чому суть. <clears throat> Загальна висота у нас сто дев'яносто п'ять, ну, грубо говоря, двісті міліметрів. двісті міліметрів. <clears throat> Поставив я плиту так на шліфовку. І якщо підняти шпіндельну бабку в плоскошліфі в максимальне положення <clears throat> і поставити великий камінь, то не влазить. Не влазить по висоті. А якщо поставити малий камінь, малий, бачите, в мене стоїть малий камінь на двісті, тоді влазить. До речі, обновочка, я зробив собі таку от поличку для е, камнів. Е, розбив дві палети <clears throat> дерев'яних і зробив з неї отаку от поличку. Тут в мене камні вже кожна на, кожен камінь на оправці, своїй власній. Він є відбалансований на ній. І якщо треба знімати, то я так тільки раз взяв і чик, на шліфовку поставив. І якщо поставити великий камінь на двісті п'ятдесят, то не влазить нам по висоті. Не влазить по висоті. А якщо поставити малий на двісті, на двісті, Так, то тоді влазить. Одним словом, <clears throat> будемо шліфувати малим каменем, я вже камінь заправив. Зараз будемо ставити стіл на плиту. Ви знаєте, мені то нагадує такий старий анекдот, що стукає бомж в двері, відкриває хазяїн, а бомж каже: дайте мені попити, бо так хочу їсти, що нема де переночувати. Так само і тут. Треба використати <clears throat> всі можливості станка. Треба було виставити стіл таким чином, щоб в нас вихід камня був що справа, що зліва, що, що спереді, що ззаді. Тобто столом прийшлося йорзати на, на нашій плиті досить довго. Значить, як я його поставив? Дивіться. Паралелька стоїть під нашою базою, спирається на плиту. Ззаді там точно так же само. Тут заневолив прижимчиком і домкратиком. Точно так само з цього боку. Прижимчик і дом, два домкратика. Так. Тепер отут я виставляю наш стіл по індикатору, поставив паралельку, так, і катаю. Катаю і дивлюся на оцей от перекос поперечний. І регулюю оцим от домкратиком вручну, підкручую вправо-вліво, вверх-вниз, куди треба. Чого я добився зараз? От дивіться, я зараз так от поставлю, попробую зафіксувати камеру. От зараз будемо будем їхати індикатором. Стрілочка дрожить в межах одної сотки. Ну, але не наклоняється ні в сотка плюс, ні в сотка в мінус. Тобто в межах одної поділки дрожить, дрожить наш індикатор. <clears throat> Значить, тут я виставив, так? Тепер, щоб воно не йорзалося, мені потрібно заневолити цю частину стола, прижати до цього домкратика. Як я це зроблю? Я поставив елемент У С П от сюди, так? Прижав його двома прижимами для того, щоб він стояв чітко. Ставлю домкратик раз, ставлю домкратик два. Ставлю тепер сюди прижимчик, так. Не зовсім зручно одною рукою знімати. Треба зараз на штатив ставити камеру. Зараз, секундочку.
Так, є. І два домкратика. І ми зараз прижмемо до, до цього домкратика, прижмемо цим прижимом. Ще раз обкатаємо і будемо пробувати шліфувати. Так, ну отак от. Йде процес. З мінімальними виходами камня шліфуємо наш стіл. Обов'язково треба з охолодженням, пояснюю чому, тому що від нагріву стіл почне, його почне викручувати. Він почне дутися, чугун починає дутися. І можна витерти посередині стола яму. От. Тільки з охолодженням. Він має бути завжди холодний. Так, пройшов я перший, перших пару проходів, ну і вже камінь підзасалився, вже почав щолкати по поверхні. І я прямо на стіл, бачите, прижав прижимчиком алмазний е, олівець, алмазний карандаш, як його прийнято назвати. От. І, ну що ж, зараз знімаємо його, так. Заправили камінець і далі знову вперед будемо. Так, емульсія і пішло. Ну що ж, пошліфував я наш столик, я вже його помастив так легенько маслом, щоб він не ржавів. Ну, получилось добре. Получилось чисто, гарно. От. Е- Я вже казав, так, що стіл я цей шліфую другий раз. Я перший раз стіл пошліфував, у мене станок почав давати дрож. Ну, ви пам'ятаєте історію про ремонт, так. Я віддав його клієнтові, кажу, ти там чи ставиш його, чи не ставиш, ну почекай трошки, я зремонтую станок, перешліфуємо. От. І, ну, бо тому що врешті все рівно треба зробити так, як воно має бути, так, а не так, як вийшло. Ну, ясне діло, що перешліфував я йому безкоштовно. От. І от получився такий от результат. Так. Ну, якби трошки така робота непроста, бо тому що треба використати ходи станка по максимуму, виставитися. Ну, одним словом, трохи було з чим тут поцацкатися. От. Ну, але <clears throat> зробив отак от. Зараз я попробую, може, витру <clears throat> поверхню. О. Ну от. Це по чугуну, по м'якому чугуну. О.
І отаке. Коротше, ну що, тепер оцей весь срач витирати, продувати, мити, змазувати і складати по місцях. От, бачите, спасло тут то, що малий круг. Малий круг, тому що великий круг просто би не став. Просто би не став би великий круг і я просто би не зробив. От. А так от малий круг, звичайно, що малий круг має якби свій нюанс. Падає швидкість різання, падає швидкість, окружна швидкість круга. От. Ну, але діватися було просто нікуди. Так? Ну, от. Якщо там двісті п'ятдесят нас, а у нас двісті кружок, то швидкість у нас впала там на, на двадцять чи на тридцять процентів. От. Ну, одним словом, <clears throat> отакі діла. Але результат, результат класний. Так? Тобто, це вже далеко не то, що, що було, і далеко не то, що який він до мене приїхав самий перший раз. О! Ну що ж, все, всім дякую за увагу, удачі. Ага, що хочу сказати. Що хочу сказати для початківців, так? Е, старайтеся робити собі, знаєте, є така стара, стара приказка, стара, старе прислів'я, що коваль має бути бородатий і лінивий. Що це означає? Це означає, що треба робити все для того, щоб не робити лишньої роботи. Треба облегчати собі життя і процес приспосібленнями, хитростями, всякими хитрими приспособами, всякими там, ну, речима, які полегшують нам життя. Так? Тобто, там полочка, ключики і так далі. І оці, знову ж таки, прижимчики, гусаки, вони тут сильно виручили. Ну і касета зі шпильками знову ж таки. Тобто все, це все час. Це все час. А час, ви самі знаєте, що таке час. Час – це гроші. От. І треба постійно собі створювати умови, щоб, щоб все було якби під рукою, щоб все було чітко. Я практикую таку е, систему, що кожен станок оснащений своїм набором ключів. Так? Тобто, в мене кожен станок оснащений набором ключів. Це сімнадцять дев'ятнадцять, дев'ятнадцять двадцять два, двадцять два двадцять чотири. От. Секунду. От. Значить, кожен станок оснащений своїм набором ключів. Тобто дев'ятнадцять двадцять два, двадцять два двадцять чотири е, і спецключі. Так? Тобто, наприклад, там для плоскої шліфовки мені потрібен отакий ключ для відкручування камня. дев'ятнадцять двадцять два, двадцять чотири і отакий от сегментний. Сегментний. Цей ключ називається сегментний, щоб ви знали, для відкручування гайки прижимної на оправці. О, ну що, ну то така демагогія, скажімо так.
Але вона якби є. Ну що ж, зараз будемо це все мити, вичищати, прибирати. А робота, а робота зроблена. Все, всім дякую за увагу.